Усім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні п'яте лютого і у цьому відео мова піде про гіацинти. Гіацинти – це такі чудові багаторічні квіти, які ми також вирощуємо до свят, таких як чотирнадцяте лютого та восьме березня. Наші клієнти і взагалі купці їх полюбляють, адже цю квітку також можна буде виростити потім і на своєму присадибному участку. Цибулинки ми обрали максимального розміру. Це голландські цибулинки, сорти у нас різні, різні кольори. Отримали ми наші цибулинки у вересні місяці, висаджували у листопаді, на початку листопада, і зберігали в темному прохолодному місці, там, де ми зберігаємо наші тюльпани, також там у нас зберігаються і крокуси. Температура в тому приміщенні не перевищувала п'ять-дев'ять градусів. Декілька днів назад, а саме це було друге лютого, я внесла свої гіацинти уже на вигонку в будинок, так як у теплиці в мене взагалі немає вільного місця, тому вирощування гіацинтів я проводжу у старому будиночку, в якому я також сію розсаду. Не слід піддавати рослини шоку і відразу заносити їх в тепле приміщення. У природі так не буває. Потрібно привчати до кімнатної температури поступово. Те саме і відноситься і до освітлення. Тому спочатку ставимо його в місце, де не вмикаємо світло і не дуже тепло. Ну, приблизно температура має бути ну, десять-дванадцять градусів на кілька днів. Після такого періоду, коли гіацинти звикнуть, поступово піднімаємо температуру на пару градусів, приблизно має бути п'ятнадцять-шістнадцять. І можна вмикати світло. Через короткий час він активно почне відрощувати листя, а цвітіння гіацинта наступить через три-чотири тижні. Зазвичай цвітіння гіацинта триває двадцять днів, але цвітіння можна і продовжити, якщо тримати його в більш прохолодних умовах. Висока температура значно скорочує термін цвітіння і послаблює цибулину. Тому, якщо нам треба буде трішечки притормозити наші гіацинти, ми їх будемо виносити у те місце, там, де вони проходили вкорінення, в те саме приміщення, де температура коливається в районі від п'яти до дев'яти градусів. Це будуть ідеальні умови для того, щоб зупинити їхній активний ріст.
та притримати на необхідну для нас дату. Уже сьогодні своїм гіацинтам буду давати освітлення. Зараз у них листячко таке ще бліде, таке світло-салатового кольору, але через декілька днів воно стане темно-зеленим, уже цвітоноси почнуть йти у зріст. І через декілька днів покажу, як вони е, уже підростуть, якими вони будуть ставати. Кому цікаво, залишайтесь. Далі будемо так само ставити і крокуси, десь приблизно десятого лютого на вигонку. Усе буду показувати, кому цікаво, залишайтесь з нами. Усім до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока!